Шановні дорогі фермери, для мене, власне, всі люди, які працюють на землі нашої рідної неньки України, є фермерами. І ті, які вважають себе такими, і ті, які вважають, що вони більші, ніж фермери, і ті, які говорять, що вони не є фермерами. Але властиво для українця працювати на землі. Тому всіх нас тягне, незалежно від того, у кого маленький клаптик, у кого маленький горшечок землі, у кого великі лани. Коли в нього є вільна хвилина, до тої землі пригортатися, щось в ній вирощувати. Я вам бажаю наснаги, щоб ці наші родинні гени, які заложені в кожного з нас, залишалися такими, як вони є в нашої великої української нації. З днем вас, двадцятип'ятиріччя відродження фермерського руху України, як ознаки того, що відродився справжній господар, господар на українській землі, основи для відродження всієї нашої нації і великої неньки України. З святом!